Всім привіт, це Ліза, і сьогодні ми будемо в'язати. Є, значить, в мене ось цей светр. В нього дуже цікава історія, тому що це був мій перший в'язаний светр, гачкований светр. Я якийсь час жила на Подолі в Києві, і біля мого дому був пряжний магазин, і з нього почалось моє в'язання. Я туди прийшла і взяла пряжу, зв'язала там спочатку топ тестово, потім ще щось тестово. І потім я вирішила, що час настав, і я в'яжу светр. Я купила в них дуже прикольну пряжу, це якась дуже класна мериносова пряжа. І я купила її 3 тонни, потім ще докупала, тому що я вирішила зв'язати светр гачком. Якщо я знайду фотографію, то вона тут буде, як ні, вибачте. І я зв'язала светр гачком, і там були з подвійним накидом петлі, і светр вийшов дуже товстий, дуже діркавий, дуже важкий, він важив 800 грам, кілограмовий светр. І він був максимально непрактичний, тобто він був і діркавий, і важкий, і він, <laughs> я пам'ятаю, я намагалась поверх нього вдягнути шкіряну куртку, в мене просто рукава не пролазили руки. Це було дуже смішно, і тому в якийсь момент він так лежав просто, як купа пряжі. В якийсь момент, коли я вже освоїла трішки спиці, я вирішила його перев'язати на спицях. І це був мій саме перший в'язаний светр. І він був такий, як експериментальний, я намагалася зрозуміти, як в'яжеться взагалі реглан і так далі. І <laughs> найприкольніше це те, що ці рукави різні, у мене один ширше другого, наскільки я пам'ятаю, оцю от історію була там, але воно не сильно помітно, там щось на 4 петлі більше, здається. От, бо я закривала і така, щось тут не сходиться. І цей светр, типу, мій базовий сірий светр, я його ношу постійно. Він мені дуже сильно подобається, але я почала відчувати, що я все менше вдягаю. По-перше, він весь в кашлатках, це все треба буде зараз машинкою обробити. По-друге, крій, типу, він дуже широкий, він занадто широкий. І він не дуже довгий. Я би хотіла, щоб він був трішки довший, трішки вужчий. Мені не треба такі гігантські рукава, можна їх там менше зробити. І я вважаю, що за рахунок ширини рукавів і тіла я зможу зробити його трішки довшим. Я хочу більше горло, я хочу, щоб він був, бо в мене всі светри з коротким горлом, я хочу з великим горлом, я хочу більше горла. От, я це все зараз перезамірюю, і потім я буду його розпускати і перев'язувати. Тому це відео про перев'язи. Я завжди топлю за те, щоб вироби не лежали у вас просто так. Краще перев'язати на щось інше, ніж воно просто сумно лежить. Мені ніколи не шкода розпустити. Все одно я стала все менше його вдягати, а мені треба базовий светр. У всіх, мені здається, є сірий, чи білий, чи чорний базовий светр. От, тому білий в мене є від Кутова Кікі.
Salty Days светр, а от сірий я хочу собі перев'язати. Тому буду цим займатися в цьому відео. До речі, <laughs> всі закриття резинки звичайним закриттям, тому вони тугі, горло туге, голова не проходить. Ну, проходить, але ви знаєте, оце. Так само і низ, він такий тугий, тугий, тугий. От, тому буду перев'язувати, може воно буде симпатичніше, може взагалі нічого не вийде. Це ви мені скажіть, ви подивитесь це відео і будете знати, а я тут сижу якого числа? 8 листопада і не знаю, чим це все закінчиться. От, тому Ліза з майбутнього поділилася зі мною історією. Погнали це все діло розпускати. Я, напевно, навіть попру цю пряжу, тому що, мені здається, цей светр вже залежався в шафі. Я, напевно, розпущу, розмотаю на пасма, попру, і потім буду вже висушу в пасмах. Мені здається, так воно буде більш розрівняється ниточка. І потім вже буду перев'язувати. Ось такий план. Сподіваюсь, у мене все вийде, тому що я не знаю, мені буде дуже сумно, <laughs> що в мене не стане цього светра, але, знову ж таки, краще ніякий або якийсь новий, ніж цей. Тим паче, це Ліза в'язала, типу, там 4 роки тому, перший раз взявши спиці в руки, другий раз. А це буде Ліза, котра вже якийсь час в'яже щось, трішки знає, вже зв'язала пару светрів, напевно. Погнала в'язати. Погнала. До речі, забула розказати, але насправді я ж не розказала про який светр я буду в'язати. Я думала купити якийсь светр у PetiteKnit, потім думала ще, чи якісь варіанти самої придумати. І нещодавно я знайшла такий прикольний YouTube канал. Її звуть BeaCreativeKnits. І вона дуже-дуже талановита, прикольна в'язальниця з Британії, і в неї дуже класний смак. Вона робить описи, і вона в'яже, типу, щось яскраве для себе завжди. І от в неї є, вона випустила як ну, відео, гайд про те, як вона взагалі робить свої светри, типу гайд по тому, як робить светри. Вона робить їх з японським чи... Яке воно плече? Японське плече? No, baby, no. З японським плечем.
А з цими German Short Rolls. Я хочу по її цьому гайду зв'язати, вони завжди оверсайз виходять, що мені дуже підходить. От, тому я думаю, що я буду щось таке робити по її отому опису, по її гайду спробую розробити свій светр. Вона ніби як розказує, як вам зробити светр на свої розміри. От, але наразі я займаюся тим, що намагаюся розпустити свій светр. Ось так от. Мені здається, мені треба буде машинка. Ну, зараз подивимося, як воно, наскільки воно тут все змоталось, бо, знову ж таки, цьому светру десь 4 роки, і я його носила, ну, всі зими підряд. От минулу почала менше носити, і цієї ще навіть не вдягала, по-моєму, один раз вдягала. Тому зараз будемо розпускати.
Just get very good. The paper and the. But it does potentially take the shot little shot. So maybe that's what
Stay here with
Stay here with Be for the future, because I carried on recording on the day that you'd watched.
На годинку 23:32. Hairstyle. Сижу, розбираю відео BeaCreativeKnits і малюю собі схему для свого светра. Взагалі, я коли розмотувала пряжу з клубків на ножки стільця, я така, та що там я розмотаю це вже, а потім така, блін, назад же теж треба змотувати. А я так не хотіла ту моталку купувати, бо дуже рідко взагалі працюю з пасмами, і тут така думаю, ладно, я не витримаю ще раз зі стільця чи з чоловіка змотувати ці клубки, тому я купила цю штуку, намотала, і тепер у мене є купа клубків. Я вже зв'язала взірець. От, у мене виходить на 10 см 18 петель. От, там схема не складна, там є, типу, набирається горловина, ой, набирається повний розмір виробу, і потім German Short Rows з скороченими рядами робиться горловина, потім піднімаються плечі, ви знаєте, ви все знаєте. Як не знаєте, посилання на відео тут є, будете теж розбиратись і светри собі в'язати. Я в'яжу на 4 23, 34. Я в'яжу на 4 мм спицях. Мені подобається ця щільність. Я знаю, що полотно більше не розкриється, бо скільки можна, бо <laughs> воно жило вже і до того, і воно вже попралось, воно вже таке витягнуте, що там, типу, не вийде йому ще розпушитись, тому крупніші спиці я брати не буду, воно і так доволі діркаво, але на 3 мм я взагалі не відмовляюсь в'язати цей светр. Тому в'яжу на 4. У мене виходить 108 петель, вся ширина. Я сподіваюся, що ці всі креслення зійдуться. Взагалі, в мене светр був шириною 70 см, горловина була 25 см. Я хочу зробити його 60 на 10 см вужче і горловину на 5 см вужче. А рукава у мене були взагалі 25 см. Це взагалі що таке? Ось такі. Які в людей нормальні рукава? Мені здається, що надо менше, коротше. От, тому я думаю, що рукава ми повужче зробимо.
І за рахунок цього в мене залишиться пряжа на те, щоб зробити високий комір і довжину побільше. Але ми будемо знати. У мене план такий: я в'яжу спинку, плечі і об'єднюю це все, а потім я бросаю це діло і в'яжу шию спочатку, а потім в'яжу обидва рукава, і все, що залишиться, йде на довжину. Щоб так не сталося, що я така вив'язую собі довжину, і в мене немає рукава <laughs> одного. Тому я стала, коли в мене така кількість пряжі, то я, типу, вив'язую спочатку рукава. Але чому треба першу горловину? Тому що коли підберуться петлі на горловині, то воно трішки тут стягується, і ти не розумієш правильну довжину рукава. І можна вив'язати рукава, потім воно стягнеться і підскочать всі ці рукава, і треба буде їх перев'язувати. Тому make sense іти верхню частину виробу, горловина, рукава, і потім дов'язувати, скільки залишиться. Я сподіваюся, що я не поміняла шило на мило. Але я думаю, що все одно, типу, у мене зараз вже все одно краще якось, не знаю, в'яжу я, рядність приємніша. Хоча нитка не сильно, я можу сказати, випрямилася, вона все одно трішки curly hair метод, але нічого страшного. У мене ось стока бунтиків. Це, до речі, зараз скажу, скільки грам. Це 571 грам, і я дуже сподіваюся, що мені цього вистачить на все. Дуже сильно сподіваюся. У мене більше немає цієї пряжі. Ну, якщо він вийшов на 70 см, то логічно, що він може стати вужчим. Ширшим я точно не попробую, не попрошу стати. У мене ще є, типу, кондиціонер для білизни, і він коли на футболках, на одязі приємно пахне, а коли на пряжі, він одразу пахне, ніби пряжа з секонду. <laughs> Я не знаю, як це працює, але запах дивний стає. Сподіваюсь, потім вивітриться. Приступаємо, набираємо 108 петель і приступаємо до в'язання, бо я так хочу цей светр, мені ні в чому ходити. Ну, мені ні в чому ходити. У мене 100-500 светрів вже зв'язаних і кофт, але ж це база, це базовий сірий светр, він повинен бути у мене. Погнала в'язати.
I'm just going to scooch in right here if you don't mind.
Так, я зв'язала верхню частину свого светрика і міряю до того светрика, котрий я, до речі, зв'язала другим в своєму житті, і він просто ідеальний. Окрім того, що я не вміла робити правильне поєднання отут, на полосатих рядах, і чомусь я вирішила посеред спини це робити. І те, що в мене резинки не тягнуться, я не вміла робити якийсь Italian cast-off, а так взагалі супер-мега класний светрик. Ну да ладно. Так, я от зв'язала верхню частину, і я міряю, просто мені цікаво, чи не за вузькі рукава, але насправді вони норм. Тут ще нужно буде набрати десь 6 петель між тим, як з'єднувати. І, в принципі, вже можна, ну, зараз вже буду з'єднувати і в'язати. Пров'яжу всього пару рядів, для того, щоб оцей от набраний край був такий більш нерихлий. І буду в'язати вже шию, буду комір в'язати і потім тільки рукава. І потім тільки тіло. Ну, ви пам'ятаєте ідею за цим. Ось такий прогрес. В принципі, симпатично. Непогана гладь, не така уж кучерява пряжа виходить, мівінка. Все доволі симпатично. Ось такі апдейти. Цей светр перетворився на якусь безкінечну історію, тому що я вже вив'язала все найвеселіше. Типу, я вив'язала горло на 1-1 резинку, я вив'язала рукава. Спочатку зробила 1-1 резинки, потім вирішила, що хочу такі рівні, щоб не стягувалось, зробила 2-2, але воно стягується, але після ВТО в нас вже все розтягується і резинками попливе, то я думаю, що вона буде більш рівна. От, і закінчивши рукава, я пішла робити тіло, і отут я вже десь 100 років ніяк не можу зв'язати в довжину светр. От, в мене залишилось от стілечки одного бунтика і ще цілий отакий бунтик, десь на 40 грам. Я сподіваюся, що мені цього вистачить на ту довжину, яку я хочу. Я хочу його трішки довшим, ніж він був. От, вже в мене є зараз десь 20 см від пройми. І я хочу, щоб, ну, він був такий, там, і жопу прикривав трішки, але подивимося, якщо таке вийде. От, ще треба якось розрахувати. Я намагаюся розрахувати так, щоб, типу, залишити на резинку, типу, якусь кількість. Я подивилась, мені здається, десь 23 грами мені треба на резинку, тому я зупинюсь на 24 і тоді буду в'язати резинку. От, ось такий в мене прогрес. Це дуже-дуже-дуже-дуже довгий і скучний процес, тому я розбавлю це все діло своєю поїздкою в гори через 2 дня, в котру я хотіла вдягнути би цей светр. Він мені конче потрібен, тому що я люблю цей сірий базовий светр, я його ношу просто, там, не знаю, за хлібом вийти на прогулянку з друзями, типу, це база. І її в мене немає. І мені приходиться ходити в худі постійно. От, бо інші кофти якісь, ну, вони всі більш торжественні. А хочеться такий сірий светр вдягнути і ні про що не думати. А він ніяк не народиться, і тільки я це повинна робити. Я на всі фільми, котрі я дивлюсь по вечорах, всі фільми у мене проходять ось так от. Ось так. Я типу сижу і ось так дивлюсь всі фільми, тому що це просто лицьове в'язання по колу, від котрого вже <laughs> тошнить, вже хочеться щось інше робити. В мене є навіть проекти, котрі мені треба зробити, там трішки замовлень, але я вже хочу це добити і тоді робити замовлення. От, тому нам ще предстоїть трішечки постраждати. От, тому насолоджуйтесь вівцями і горами без цього светру на мені. А сподіваюся, що на наступному підключенні я буду вже в цьому светрі. Якщо ні, я не знаю. Я не знаю. Я спалю. Не спалю, я так люблю цей светр. А що ні, я не знаю, що. Я сподіваюся, що так. Ліза, підключиться тільки коли светр буде готовий. Тільки коли буде готовий. От, побажайте мені удачі закінчити його хоча б в цьому році. На календарі 26 листопада. Це, до речі, сьогодні виходять Stranger Things. Я <laughs> думаю, що ми сьогодні весь вечір будемо дивитись їх, і я буду в'язати неймовірно багато цього светра далі. От. Тому побажайте мені удачі і вам теж гарного дня. Побачимось в наступному підключенні.
Ще молоко не обсохло на губах.
Да, і рогатий. Що?
Давай close up. Отак.